Я вважаю, що сьогодні ми дуже добре грали. Ми провели дуже гарний матч. Початок був складним. Тому що Барселона контролювала м'яч. У них багато гравців високого класу. На початку матчу перші 20 хвилин нам було дійсно непросто. Але після того, як ми забили, а в другому таймі, на мою думку, ми були сильнішими. Створили багато моментів, підняли рівень гри. Сьогодні я дуже задоволений. бо незалежно від того, хто виходить на поле, команда показує єдність і рівень на який заслуговують наші вболівальники. Перемога над Барселоною це завжди важливо, адже це дуже складний суперник.